Якщо не будеш мої відоси дивитися, то я тебе весь час так буду пучити, поняв? Дивися туй, все, соски ростуть. Чоловіче, дивися туй, на очах соски ростуть. Я тобі кажу. Давай. Йой, ханіго якась нещасна. Тепер, тепер він мене переслідує. Слухай, у нас появилися проблеми, але то жити цікавіше з такими проблемами. Отак во, я закриваю очі і рахую до трьох. І кого першого увиджу, того луплю. Раз, два, три. О тебе увидів. Ану, розійдись. Три. Тебе. Три. Тебе. Не знаю, між двами двома, але вибирати я не люблю, так що двох залупашу. Дивися туй! Дивися туй, Віктор, погнали! Я тебе, Вітя, з села геть виведу, бо ти мені надоїв уже. Дивися туй! Все, Віктор, прощавай, але поводок мені віддай. Віктор! Бувай, Віктор! Все. Таке, так, такий маємо ресепшн тут. Одиво, видиш? Тут люди приходять і чекають, поки їх хтось прийде заселяти у номер. Там можуть щось чисто в шахмати пограти або в хрестики-нолики пограти, щось чисто таке. То є номер для двох, чисто такий luxury номер. Одиво. Але з виглядом на село, трошки дешевший. То є номер для одного, з виглядом теж на село і на цей такий найдешевший бомжацький номер. Якщо не маєте грошей, то можете і два на одному ліжку потулитися. То номер уже для одного, але luxury, бо вихід іде двісті туй. А з, а з кабану нашого видно, але то нічого страшного. І номер для двох теж luxury. О, теж файнюцьке. А з кабану вже не так видно, але видно мою коробку там. Але то теж не так критично, то теж luxury, теж треба трошки доплатити за то. Дивися туй, які соски повіростали, головне. Йой-йой-йой, дивися туй, які соски. Чоловіче. Соски вообще величузні. Шпінгалет. Йой, як я тобі шпіцака зараз пропишу, чоловіче, аби тобі... Йой, шпінгалети якісь ті. Та ти віддав зомбі, а не лучник. Ти, ти, ти для чого тобі лук? А ми можемо тут навіть подивитися, що там є. Опа! Удача три! Єбать! <laughs> Удача три, ефективність і, незале... і незламність три. Та то, не... то найкраща кірка, яка може бути. Я такий везучий. Я чув, що ти тут щось булькаєш, але ти так не булькай більше. Дивися тут, який модник. Дивися, який модник онде. Йо-майо. Easy, вообще, тіє, а то легуцько. Дивися ту, я забомбив ендермена. Дивися ту, знов модник. А то кілько тих модників тут є? Та кілько тут уже ся братві на мій похорон. Мене там засада чекає, бігме боже, мене там засада чекає, там пішло два зомбі. Тяжко буде там прорватися. Дивися.
Ти там засаду влаштували мені, там уже три зомбі пішли. Я хлопець моторний, я справлюся. Жорстко було. Та жорстко було. А ну давай тепер, ризикни здоров'ям. Ризикни здоров'ям. Давай. Опа. Попав. Опа. А ну давай. Ти думаєш, що я не знаю, як з тобою ся бороти, чи що? На! <laughs> Получив по сраці. Та получив по сраці. Мені не подобаються тоді всякі такі магічні штуки, які на мене накладаються. Я таке не люблю. Я не любитель того. Є, загасив тварюку. Є, є. <gasps> Засада! То була засада, блядь. Чмошники якісь нещасні. А даю спину, ти креса нещасна, поняв? Весь атуй. Ой-ой-ой-ой. А то то все можеш продавати тепер і ти. Дивися тут, що в мене вже тут поє. Файно! Ну та то добре і то, бо то сила ж... Сила чотири, то певно мак. Сила чотири, то певно максимум. Мене рознервували тоті окуляри, розумієш? Чоловіче, я тобі респектую, ти молодець. Що ти зафоловився на такого, на такого старого діда, на такого старого пердуна, який грає в Майнкрафт, ти зафоловився. Ти молодець, ти молодець. Я згоден. Десь тут. Хоп, хоп. Все. І на тому всі проблеми. Не бігаєш, не скачеш тут. Опа! Ти шмато якась темна, що тебе в тьмі не видно. Та ти шмато якась. Опа. Яких тут багато горить десь. Блядь, нахуя я його вдарив? А от мені і торба прийшла. От мені й прийшли гайки. Що я, я ударив того... Весь туй. От і все. От і все. От і награвся. От і награвся, Василь. Все. І...